І всім привіт, з вами kvv сорок два, і сьогодні, сьогодні, та іменно сьогодні, дивіться, які в мене little puppy. Е, сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт з збіркою модів, яку я зробив сам, та, через сраку, так, під назвою Дивовижний світ. І попиваємо квас Тарас, білий. Бо на чорний не стало грошей. Хуйня. Е, сьогоднішні плани у нас е, зайнятися трохи розвитком нашого дерем і трохи зайнятися розвідкою навколишніх середовищ. Тобто ми не були на тім острові, ми були там, ну що таке прийшли, ми були там і ми були там в минулій серії, а ми не були ще он там куди, за мою спину. Тому сьогоднішні наші плани такі. Добре. Почнемо з того, що з нас вже хоче щось будівельник. Я не знаю, що він з нас хоче. Він щось з нас хоче. Що ти з нас хочеш, мужик?
Uh, I could help you with that.
Ага, він хоче лопату. Знаєте, їм ніколи не давайте лопати, які вони просять іменно золоті, тому що вони дауни, вони просять то, чим не вміють користуватись. Давайте їм е- лопати меншого рівня, тому що він в мене ще не прокачаний, в мене ще першого рівня, і він може користуватися тільки лопатою дерев'яного типу.
I'm going to do my best work for you. Work, work.
Прошу, працюйте.
I'm going to do my best work for you.
Так. Е, навіть у нас виросла тростина. Що є досить прикольно. Хіба. І у нас бабка кудись тікає. Ото таке. Що є, little puppy? Угу. І це який меч на відкидання, ну але реалметовий. Реалметовий меч ліпший, ніж меч на відкидання. Хм, дивно дивовижа. Да. Ви бачите, він щось там робить, чисте, вирівнює. А ми зробимо собі лодку. І в наступній серії ми зробимо порт. Побачимо. Наш табір постачання навіть не тут із одного тільки то, що ми поставили це. І ми зараз необроблене олово переплавляємо. Срібні злитки ми вже переплавили, а ми зараз зробимо з того, що є. Стоп, заждіть дньош.
Divine. Divine. R P G. Тут що, нема цих? Воу, заждіть, що це за пічка? А це пічки різних світів. І їх ще треба знайти. Походу. Заждіть. В Дівайні нема лодок. Бля, я дав. В Дівайні нема лодок, а я хочу лодку зробити, ви розумієте? З, з блоків, які є в Дівайні. Що? Так. Поплили. Ага, ще песики не можуть типу сісти. Чи можуть? Не шарю. Так. Нам на бекпак треба знайти лише одну вівцю. Ну, куриць ми теж будемо вбивати, щоб не втикали. То вони щось по житті, знаєте, якісь такі. Ну, трохи згруппировано. Так. Оба. Що це? Що це у нас? Це у нас орк Маніта. Це щось непонятне. А це вже з моду про орків. О, це вже десь тут поблизу є орки. Я не хотів би перевіряти свою гіпотезу. Але як я так, як буде, так буде, добре. Я думаю, що в мене броня ліпша, ніж у них. Хоча, я не знаю, це сама перша броня з даного моду. Що це? Що це таке? Якусь нову структуру. Не схожу на всі інші. Можливо, там якась... Можливо, там... Ні, стоп, заждіть, це що, село? Але заждіть, не зовсім що село. Бо не дуже воно похоже на звичайне Майнкрафт. А, стоп, є все. Мод на оновлені майнкрафтівські села, але у майнкрафтівських селах нема таких блоків. А, стоп, я знаю, кого це мод.
Це з Mine Colonies. Це, коротше, заброшена колонія. Ми могли її знайти тут, каже, робити свою колонію, але, як бачите, ресторан. Угу. Ці бочки. Ще щось в бочках. Наверняк нічого. Бочка чисто декоративний елемент, як я понял. Ждіть. Раз так. Давайте ми створимо верстат. І на верстаті зробимо собі сокиру дерев'яну. І з допомогою неї добудемо цей чудесний предмет, який в майбутньому, можливо, нам дасть якісь нові професії. Тому що це сто відсотків професія якась. Mine Colonies. Ресторан ще якийсь. Добудемо, коротше, ресторан. Тепер покидаємо це приміщення. Заброшене селище. Серед лісу виглядає трошки жутко. В ньому нема ні душі, щоб може навертати певні ці, певні думки про світ Майнкрафту. Тому я його і назвав Дивовижний світ. Тому що то, що додає цей мод. О, це що? Це хижина лісника. Добудемо. Нам ніхто не забороняє її забрати. Хижина лісника. Певно, він буде нам добувати дерево. Сам ж. Та ну що це у нас? Щось непонятне. А, ні, це резиденції. Це, коротше, там, де будуть жити ці додіки. Ми теж заберемо по нашій резиденції. Але щось треба викинути. Що у нас тут є лишнє? Пір'я. Це наверняк пір'я лишнє мені. Де запам'ятати це місце? Так, і от йому тут вже нічого не поможе. Так, як не поспим. Точку дорожнього встановлено. Просто в іншому місці вже. Павутина. О, павутина і павук. Повзав вже до мене.
Уху, тепер у нас... Ми можемо нафармити павутину. І з нею вже зробити собі той самий шерсть. Щоб не бігати сюди в пошуках шерсті. Так, а тут у нас що? Мерія, наверное. Ні, ще одна резиденція. Якийсь інакший стиль, дивіться. Де тут мерія? Ну, типа ратуша. Чи її тут апріорі нема? Ну, тут є щось типу сторожової башні, чи що це таке? Якщо це сторожова башня, це прикольно, іначе її можна забрати, і в нас буде типу щось типу сторожа. А, ні, це якраз мерія. І тут є скриня, а скриня пуста. Значить, коротше, походу, по ідеї, тут мали би... Я тут мав би відрождати свій цей місто. Відрождати його. Я занадто вумний для цього і вирішив створити своє. Цю. Скільки треба для цього? дев'ять. дев'ять шерсті. Воу, це що, типу шахта? Чи що це? Та, це шахта. Її теж не помішало би забрати. Викинути. Дуже довго добувається, якщо чесно. Шахта не помішає, тому що але для цього нам треба, щоб було створити склад, щоб нам всі речі, які ми які будуть добувати ці дотики, щоб ми могли їх неодмінно получати собі. А як зайти в шахту? Питання. Або вхід. Тому що це шахта була, принаймні, колись. Знаєте, такі штуки всякі, це приємний, типу, бонус для самого Майнкрафта. Уявіть, якби таке реально в Майнкрафті було. І типу, це ж реально доповнює світ Майнкрафту, його сюжет. Хоча, по суті, сюжету у Майнкрафті як такого. О, ще якась споруда, йоп твою мать, ніхера собі. Не співаєш дійти від одного шока в другий шок. Ще якась споруда. Дев'ять. І є, все, ми здобули всі потрібні нам речі для сумки. Чи скільки там треба?
А, це у нас чотири. Боже. Пофіг тепер. Тепер ми що робимо? Закриваємо це і нам треба. Шкіра є, це все є. Тому ми тако раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. І по центрі нитка. І... Та-дам! Це наш рюкзак, в який ми можемо, не знаю, запхати оцього із е, цього моду. І здається, ми можемо її таку просто чисто носити в цьому. Нічого нам не буде. У нас пес заграв. Два пси. Добре. Тепер ми йдемо до іншого. Того. Я перше подумав, що це якась оркська фігня. Чому я не біжу, аби не лагало. А воно перше прогрузить, а потім я буду бігти. Так. Що типу закинутого храму. Воу. Подождіть. Що це? В цьому чимось є підвал. Я не знаю, чи... Я чисто ради інтересу туди, туди полізу. Чисто ради інтересу. Але чи воно буде безпечним, цей мій інтерес? Ну, все ж таки в мене є щит. Щит є. Може там, не знаю, якийсь данж. Бляха. Так, я вже чую звуки зомбі. Це мене є, що ми вже чуємо звуки зомбі. Значить, там уже є якийсь моб. Так, це якийсь типу данж. Не то, що якийсь типу цей краси є данж. Все, виходимо, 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 покидаємо це місце. Я не хочу вмерти тут. Що боїться? Ай, я подихаю. Хілься, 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 хілься. Блять, мої пси зараз поздихають. Фу, блядь. Ні, та ну я нахер. Послухайте, я би зараз здох. Це, короче, данж. Як я зрозумів.
А це село. А в мене дурне знамення. Це нові селище, коротше. Я не буду пхатись з дурним знаменням, бо я тупо не захищу село. Я подохну. Чи з тими модами, які тут є. Тому запам'ятати тут треба, що ми тут були. Тут були, що тут є, і запам'ятати, що тут є село. Село можна буде залутати і можна буде сюди час від часу приїжджати. Пам'ятати це головне, можна і буде потім від себе до села провести типу щось залізниці чи щось типу такого. І туди їздити, торгуватись. Бульк. Ну, сумка у нас вже є, тому маємо порадуватися, що у нас вже є сумка. Одна із цілей, яка була нам поставлена ще недавно, це мати сумку. Подождіть. Де я, блядь? Не кажіть мені, що я заблукав. От просто, блядь, не кажіть. Ви не кажете. Бляха, я ще й тутка. Ти ж нам тепер пиздувати на сто вісімдесят один, шістдесят п'ять, мінус дев'яносто один. Ж капець як далеко звідси. Ну, F три. І по іксу. сто вісімдесят один, шістдесят п'ять, дев'яносто. Ну, пам'ятаємо, що бігали сюди. Біжимо сюди. Робиш. Десь себе знайти. Блять, а це вже база орків, щоб ви зрозуміли. Я взагалі навіть не туди побіг. Йоп, твою мать. Попали. Тут таке охеренне місце, щоб ви зрозуміли. Тут три споруди з різних модів. Вони так скомпілювали, що я здох. Ну це вже підтверджує хоча б те, що моди працюють і я не, я майже не рукосрав. Тому що мене завалила якась фігня з Divine R P G. Що мене завалило? Pumpkin Spider. А це штука з Divine R P G. Я бачу, що там пише Divine, Divine R P G. Ось мої пси. Інтересно, вони його забили чи ні?
Ой, бляха, тепер ще орієнтуватися не знаю як. Я ж для хардкорності, бля, Journey Map не скачую. Я ж не лох. Тут без Journey Map. О, Divine Sapling. Во моя могила. Блять. Як добре, що воно зразу надіває на тебе все. Подождіть. І єй, ще плюс ця штука. Подождіть. Стакаємо. Так. Я це пам'ятаю, куди йти. Щоб нагадати. А, о, все, ми прийшли, бо тут, бачите, нік. Ще чувів. Ну, ми вернулись з новими професіями. І тут чел уже щось требує.
Uh, I could help you with that.
Ага, йому треба камінь. Чим ми займемося? А тим часом ми покладемо це дерево на... Не десь виросте. Це тут ми собі зробимо такий розпліт. І лягнем поспим. Вже двадцять хвилин. Тобто двадцять хвилин я просто бігав туди-сюди. Ми знайшли за це відео, ми зайшли на це відео село, закинуте поселення, колонію. Знайшли мобів нових і знайшли місце, де спавняться орки. Що уже байдата щось значить. Це означає, що я як мінімум дебіл і вмію щось шукати. Так, а нам треба камінь дати тому чоловічку.
I can help you with that.
Ага, вони хочуть їсти. У нас нема професії фермера тут нічого. У нас є ресторан. Ми це хижину лісник, лісника десь розмістимо. Буде зразу, типу. Би чел не скучав. Ну, це мені, що її треба розміщати біля лісу. Опа, прошу. Кликати робітника, керувати працівниками. You must.
А, вони хочуть, походу, всі їсти. Що?
Uh, I could help you with that.
Вони хочуть їсти всі. Ага, це я їм зараз можу дати, в принципі. Якусь хавку. А. Розмножимо наших собакинів.
Work, work.
Забираємо це. І щас кожному із цих додіків просто пороздаємо їду, а наших псів просто розмножимо. Так, ти. Лупа-пупа. Коняча лупа. Їж, йо-моє. Чого всі вони в мене ранені? Так, цьому ми несемо
Work, work. Uh, I could help you with that.
інвентар. Камінь, прошу. Your камінь. Там жариться цей. Стейки. Так, почнемо звати тако по чотири кожному, щоб не вимахувалися.
Work, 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 work.
Я не можу зробити це прямо зараз.
I can help you with What is it?
А!
What is it?
Я їх сам годую?
Work, work. I'm going to do my best work for you.
Піч, тринадцять дубових дошок, смолоскипи, дубові плити, ґрунт, верстак, колоди, паркани, дві полиці. Ну,
Work, work.
з цього всього я йому зараз дати, прямо зараз. Верстак. Він може таку взяти? Може.
Uh, I could help you with that.
Угу. Значить, йому треба ще дошки. Дошки. Ну, думаю, на цьому все. Всім бувайте, всім па-па.
I'm going to do my best work for you.
До наступного відео, тому що вже чотири хвилини.
Work, work.